Мої шанування на каналі ТVi, «Знак оклику» щодня програма, в якій ми обговорюємо найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Політичних утікачів з України може побільшати. Правоохоронні органи Італії очікують від українських колег матеріалів та запиту про екстрадицію опозиційного кандидата у депутати по 94-му виборчому округу Київщини Віктора Романюка. Його у минулу п'ятницю затримали у Мілані за ордером Інтерполу. Ось що сказав сьогодні з цього приводу керівник апарату Українського бюро Інтерполу Василь Неволя.
Розслідування кримінальної справи, або, як зараз правильно казати, кримінального провадження. Так? От, це УДСБ з Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю ГУ МВС в місті Києві. От, із викладенням мотивів і підстав для оголошення Романюка у міжнародний розшук. Оцінивши ці документи, викладені мотиви і підстави, не знайдено там було ні ознак якогось політичного переслідування, військового, релігійного чи за расові, про які я говорив. І тому, відповідно, було прийнято рішення про оголошення його в міжнародний розшук. Сталося це, наскільки я пам'ятаю, не дуже давно. Якщо бути точним, я цього разу, здається, пам'ятаю точну дату, 28 лютого цього року. А минулого тижня, в п'ятницю, коли Київ закидувало снігом, в Італії був затриманий Романюк. Судом після цього було дано санкцію на його предекстрадиційний арешт, і зараз компетентні органи Італії звернулися із проханням надати, от якраз оце от наступає ця стадія, про яку я говорив, процесуальної оцінки і прийняття судового рішення щодо екстрадиції, надати відповідні матеріали і запит про видачу Романюка. Підстава скоєння економічного злочину, де фігурує цифра розкрадань на біля 40 мільйонів гривень. Всі інші запитання я, на жаль, не можу зараз тут висвітлювати.
Студії Ірина Кацика, адвокат Віктора Романюка. Мої шанування. Пані Ірина, розкажіть, в чому конкретно міліція підозрює вашого клієнта? Тільки що чули економічні злочини, якісь розкрадання на 40 мільйонів гривень. Що це за епізод або епізоди?
Доброго вечора. Справу проти Віктора Романюка було порушено 30 січня 2013 року за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України та частиною 15 Кримінального кодексу України, яка кваліфікує цю статтю як замах на вчинення злочину.
А 191, якщо я не помиляюсь, це розкрадання.
Дана стаття?
Тобто це замах на розкрадання.
Так. Службовими особами розкрадання майна ЗАТ «Індар». Стосовно цього господарського товариства, то Романюк Віктор Миколайович був начальником юридичного відділу у 2008 році. Ну і, відповідно, зараз йому інкримінується перевищення службових обов'язків та розкрадання майна. Однак
Перевищення теж інкримінується? 365 чи 364 також, чи 191 тільки що фігурує?
виключно в статті 191. В даному випадку стосовно розкрадання державного майна, звісно, це тільки правова позиція слідчого, оскільки на той момент, коли відчужувалося майно, яке перебувало у власності ЗАТ «Індар», воно не перебувало у державній власності. Тобто,
Мова йде про, якщо не помиляюсь, завод «Індар». Це єдине державне підприємство, яке виробляє багато ліків, зокрема інсуліну, необхідного людям з цукровим діабетом.
так.
В чому конкретно Романюка підозрюють? За версією слідчого, що він хотів зробити такого злочинного?
Так, за версією слідства його підозрюють у розкраданні нібито державного майна, якщо бути точним, на 39 мільйонів гривень. Відповідно, виконуючи повноваження директора ТОВ «Трудовий колектив» заводу «Індар», Романюк Віктор Миколайович прийняв майно у розмірі 39 мільйонів гривень. Події ці відбувалися ще у 2008 році. Стосовно зазначених дій Романюка Віктора Миколайовича розглядалися певні кримінальні провадження, але справа була порушена не відносно нього, а відносно службових осіб ЗАТ «Індар». І було два рішення прийнято суду, відповідно до яких зазначені справи були закриті у зв'язку із відсутністю підстав злочину.
Ми ще повернемося до епізоду з підприємством «Індар». Це доволі скандальний завод. Він декілька разів був в епіцентрі різного роду рейдерських скандалів. А поки що давайте послухаємо, як справу Віктора Романюка коментує його італійський адвокат П'єр Франческо Скархіллі.
Vera e propria udienza.
Вчора 10:30 ранку в апеляційному суді відбулася аудієнція Віктора Романюка.
Si tratta di una fase, come dire, ancora antecedente al giudizio, che è finalizzata solo ed esclusivamente a generalizzare
Це не було офіційне слухання. В суді з'ясовувалося, чи справді Віктор Романюк є тим, кого розшукує міжнародний Інтерпол за поданням Шевченківського суду.
la persona dell'estradando, cioè quindi verificare che la persona che è stata catturata corrisponde effettivamente alla persona Віктор Романюк наголосив на тому, що є політично переслідуваним чинною українською владою через останні вибори до парламенту, на яких відбувалися численні порушення на користь його конкурента.
І чи Віктор Романюк погодився б на екстрадицію. В нашому випадку він відмовився бути екстрадованим. Giudicatura internazionale e, cosa più importante, gli viene chiesto se ha intenzione o meno di prestare il proprio consenso all'estradizione.
Поки що взагалі не піднімається питання про політичний притулок.
Nel nostro caso il signor Romaniuk ha ovviamente detto di no all'estradizione.
Процес лише починається. Першим кроком для Віктора Романюка є вихід з в'язниці. Вчора я представив це в суді, зараз це питання розглядається. Це займе не менше 10-15 днів, тому ми всі чекаємо цього першого рішення.
Ecco, stavo arrivando al dunque. Ovviamente ha dato anche una spiegazione per quanto riguarda il suo
І наші режисери підказують мені, що у нас на зв'язку є Арсен Аваков. Поки що немає у нас на зв'язку Арсена Авакова. Ми дуже сподіваємося, що народний депутат Арсен Аваков, який зараз перебуває в Мілані, сам має досвід затримання в Італії, а також потім звільнення, поділиться з нами останнім розвитком подій. Ми знаємо, що зустріч, принаймні, у нього така була з його політичним соратником Романюком. Скажіть, будь ласка, пані Ірина, епізод з Індаром єдиний, який інкримінують вашому клієнту?
Так, це поки що єдиний епізод, але не виключено, що будуть і інші інкримінації.
Давайте поговоримо про цей епізод. Яка позиція захисту в цьому?
Ну, основна позиція захисту – це те, що, по-перше, дане майно не перебувало у державній власності, жодних збитків державі не було завдано стосовно передачі даного майна. Окрім того, навіть це майно було фактично не передано. Тобто БТІ не затвердила зазначеної передачі. Навіть будь-яких документів до БТІ з приводу передачі зазначеного майна не було подано. Таким чином, будь-які збитки, які є обов'язковою умовою відповідно до частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України, не настали в даному випадку. Окрім того, основною підставою так зазначеного розслідування є те, що нібито немає рішення спостережної ради щодо погодження дій правління ЗАТ «Індар» із приводу передачі зазначеного майна. Проте таке рішення існує, воно неодноразово надавалося слідчим, зокрема слідчому Зноруку в рамках цього кримінального провадження. Однак ці документи надані повністю ігноруються стороною обвинувачення в даному випадку. Ну і окрім того, хочеться зазначити також, що є відповідні експертні висновки, які вказують про те, що все ж таки правління мало право затвердити таку передачу майна і, окрім того, відповідно до протоколів правління, які приймалися у 2006-2008 роках, є підстави стверджувати, що зазначене майно було передане на користь ТОВ «Трудовий колектив «Індар» тільки із метою навпаки збереження зазначеного майна і його подальшого переходу у державну власність, оскільки на момент передачі воно належало Якщо я не помиляюсь, Stork Holdings Limited. Це іноземна компанія, якій перейшли акції держави, відповідно. І тільки у 2012 році акції держави були повернені. Тому в даному випадку будь-яких ознак складу злочину позиція захисту не вбачає в діях Романюка.
Тобто ви переконуєте, що ваш клієнт Віктор Романюк навпаки захищав державну власність, а не розбазарював, а не привласнював, а не розпродавав, як це звинувачує його зараз слідство, підозрює, скажімо так.
Так, оскільки ТОВ «Трудовий колектив «Індар» був створений тільки із метою збереження майна, яке належало державі в даному випадку.
Давайте нагадаємо взагалі цю історію. Ця історія була доволі скандальною, коли завод «Індар» раптом, ця офшорна компанія, яку ви сказали, ще раз давайте,
Stork Holdings Limited.
Stork Holdings Limited, стала власником великого пакету акцій державного заводу «Індар». Розкажіть буквально в декількох словах, що було потім, як це сталося і які скандали були потім.
Ну, стосовно, можу повідомити, державної реєстрації, ТОВ «Трудовий колектив «Індар», це вона відбувалася 09.12.2008 року. Акціонерами підприємства були іноземні компанії, в тому числі і ця компанія, але після зазначених подій у 2012 році прийнято рішення господарського суду, відповідно до якого акції передані державі. Тобто на момент відчуження, як я ще раз повторюю, не було власності держави у ЗАТ «Індар».
А що саме відчуджено? Це якесь рухоме майно чи нерухоме майно? В чому підозрюють вашого клієнта?
Це було нерухоме майно, нерухомі активи.
І де вони зараз?
Вони зараз фактично вони перебувають на ЗАТ «Індар».
Тобто фактично, де-факто нічого з державної власності не пішло, не було відчуджене по факту. Мова йде про певні юридичні рішення, які приймалися, які слідство трактує як злочинні.
Так.
Я правильно розумію?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, до якого періоду відносяться ці дії, в яких слідство підозрює вашого клієнта?
Це 2008 рік.
А коли було порушено кримінальне провадження?
Кримінальне провадження, як я вже говорила, було порушене 30 січня 2013 року.
На ваш погляд, чому така різниця між цими датами? Чому?
Ну, виключно тільки балотуванням Романюка, кандидати в народні депутати, можу пояснити це, оскільки по інших кримінальних провадженнях, які були порушені, які були закриті на підставі постанов Подільського суду, Шевченківського суду, він виступав виключно як свідок.
30 січня було порушено кримінальну справу, а 1 січня вже було, 7 січня було оголошено, 7 лютого, я вибачаюсь, було оголошено Романюка у розшук.
Мені режисери підказують, що у нас на зв'язку є Арсен Аваков, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», який так само перебуває в Італії, який так само має досвід розшуку і затримання в Італії. Арсен Борисович, розкажіть, будь ласка, з якою метою ви перебуваєте в Італії, що вже встигли зробити в цій справі Віктора Романюка, вашого політичного соратника?
Добрый вечер. Я прилетел сюда по решению в результате совещания, которое мы провели в Киеве с Арсением Яценюком и Александром Турчиновым, и посоветовавшись с нашими другими друзьями, в том числе и с Киевской областной организацией, и решили, что тот опыт и те возможности, которые здесь у меня есть в Италии, они нам нужны, чтобы помочь Романюку выбраться из этой ситуации, в которую он попал. На сегодняшний день мы провели совещание с итальянскими адвокатами здесь и наметили целый ряд шагов, которые, думаю, что очень быстро разрешат эту ситуацию в Италии. Прежде всего, это в том числе, я уполномочен об этом сказать, ходатайство и поручительство от имени трех народных депутатов, которые мы сегодня заявим. Ну, вероятнее всего, уже в понедельник, наверное, потому что здесь предпасхальные дни. Это от имени Арсения Яценюка, Александра Турчинова и Арсена Авакова по поводу того, чтобы под поручительство народных депутатов, а также наших итальянских коллег и украинцев, которые работают в Италии, Романюку изменили меру пресечения до того, как будет вердикт итальянского суда. Поговорив с адвокатами, я абсолютно убежден в том, что решение итальянского суда будет непредвзятым, четким и, вероятнее всего, думаю, что в пользу Романюка.
А що саме ви хочете, як саме ви хочете аргументувати італійському суду необхідність його звільнення? Італійський адвокат нам говорив про політичні мотиви переслідування. Чи це буде головним вашим аргументом і як ви будете його доводити?
Италия страна, которая очень хорошо знает систему политических преследований и систему избирательного правосудия в Украине. Это было расследовано на деле моем, это было расследовано на деле того же, может и неуместно, но скажу, майора Мельниченко. Это было расследовано на деле Гаевого Геннадия. Это все в последние 12 месяцев происходило. И кроме того, Италия хорошо знает ситуацию вокруг Юлии Тимошенко, Юрия Луценко. Итальянский парламент неоднократно выступал в поддержку политическим заключенным в Украине. И, как вы знаете, итальянская мэрия в прошлом году тут делала специальную акцию. До сих пор в центре Рима висит портрет Юлии Тимошенко на мэрии. Здесь ситуацию знают не понаслышке и хорошо. Поэтому, когда защита наведет аргументированные факты о том, что Романюк выиграл выборы, и каким образом инспирировано это судебное решение, на основании которого выписан ордер, полагаю, что судьи дадут объективную оценку. Как обычно, я не расписываюсь за суд, это очень сложно, особенно здесь, в Италии, но, как говорится, в случае, если позиция тверда, мы можем рассчитывать на успех. И я думаю, что в течение 2 недель, наверное, 3 недель ситуация разрешится, и Романюк будет свободен.
Чи свідчить це про те, що Віктор Романюк буде просити політичний притулок в Італії?
Ну, я думаю, что абсолютно об этом говорить рано сейчас. Это решение, которое будет принимать сам Виктор Романюк. Полагаю, что защита должна использовать все методы защиты своего клиента и нашего товарища-побратима. И думаю, что об этом говорить пока рано. Решение будет принято несколько позже. Сейчас это не главное и не горит.
Скажіть, будь ласка, про що свідчить отака тенденція? Другий кандидат з п'яти так званих проблемних округів, де Центрвиборчком визнав вибори такими, що неможливо встановити їхні результати, змушений ховатися за кордоном. Після Аркадія Корнацького, 132-й округ на Миколаївщині, Віктор Романюк, 94-й округ на Київщині. Що буде далі? Всі кандидати від опозиції, всіх їх в цих округах чекає така доля: кримінальні переслідування і втеча за кордон?
Ну, знаете, хотелось бы сказать, что это просто случайность, это все вообще не имеет никакого отношения к политике, это просто так происходит случайно, но так же, как и вы не верите в такую случайность, так и никто не поверит. Вы знаете, как судьба распоряжается? Вот по этим 5 округам я глава следственной комиссии, созданной парламентом в прошлый четверг. И во вторник в Киеве будем проводить первое заседание этой следственной комиссии по злоупотреблениям во время выборов на этих 5 округах. И я думаю, что вот такое такая неожиданность, такая случайность, как преследование победивших кандидатов от оппозиции, тоже будет предметом рассмотрения на нашей комиссии. Я не думаю, что результаты этой комиссии парламентской будут иметь какое-то формальное решающее значение, но думаю, что мы исследуем все факты и покажем, что как есть, очень четко, очень ясно, чтобы ни у кого не осталось сомнений и за рубежом, и в стране. И очень важный момент, это в том числе, почему я здесь. Оппозиция должна отстаивать друг друга, тогда мы будем сильны, когда мы будем все вместе. И тогда к этой солидаризации подключатся и люди. И тогда мы будем иметь успех в своей политической деятельности.
Арсен Борисович, дякуємо вам. Будемо тримати зв'язок і оперативно повідомляти про справу Віктора Романюка, затриманого в Італії.
Вам дякую.
До побачення.
Бажаю, що все буде добре. Бажаю, що все буде добре.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, які документи на захист позиції Віктора Романюка його адвокатська команда готуватиме для італійського правосуддя?
Ну, в даному випадку для італійського правосуддя ми будемо давати всі рішення судів у кримінальних провадженнях, які були раніше відкриті стосовно цієї справи. Окрім того, будемо подавати і вже ті процесуальні документи, які на даний час виніс Шевченківський районний суд. В даному випадку ми будемо подавати документи, в тому числі і до апеляційного суду міста Києва за оскарженням рішення Шевченківського районного суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Романюка. От, там є численні також суперечності в даному рішенні, і нами неодноразово заявлялися клопотання про ознайомлення у ході досудового розслідування. Ці клопотання не задовольняються слідчим, тому і стосовно цих всіх документів ми будемо звертатися в італійський суд, подавати їх також. Що буде свідчити про деяку необ'єктивність як позиції слідства, так і позиції суду щодо цієї справи.
А які документи і матеріали, можливо, з політичної історії балотування Віктора Романюка у 94-му окрузі, на ваш погляд, могли б також бути цікавими для італійського правосуддя?
Ну, в даному випадку я не думаю, що у матеріалах зазначеного досудового слідства містяться якісь матеріали, що стосуються політичного аспекту, так, там виключно процесуальні рішення слідчого, але справа в тому, що вони абсолютно позбавлені будь-якої логіки та не є обґрунтованими.
А Віктор Романюк один, кого шукають правоохоронці за кримінальним провадженням щодо заводу «Індар», чи ні?
А, ні, також ще є голова правління Лазарєв Олексій Павлович, якого також оголошено в міжнародний розшук. Але справа в тому, що тільки стосовно цих двох осіб відкрите кримінальне провадження, в той час як до правління входили і інші особи, так, але чомусь таке вибіркове у нас здійснюється розслідування стосовно тільки цих двох осіб.
Скажіть, будь ласка, а як ви намагалися, ну, скажімо, Аргументувати позицію вашого клієнта перед Шевченківським судом, який виніс рішення про взяття під варту? Адже ваш клієнт все ж таки покинув територію України і тому, на думку слідства і суду, ухилявся і ухиляється на даний момент від проведення слідчих дій.
У даному випадку ми вважаємо, що виїзд за кордон це ще не означає ухилення від слідства. При цьому нам і до суду було подано документи, і до слідчого про те, що зараз у Європейському суді з прав людини розглядається справа стосовно виборів, стосовно позбавлення 30 тисяч виборців Київської області права голосу. Тому в даному випадку Романюк Віктор Миколайович відбув за кордон і також з метою взяти участь у даному провадженні, подати необхідні процесуальні документи, в тому числі і стосовно цієї справи, ознайомитися там, отримати правову допомогу, так, ознайомитися із ходом розгляду його заяви до Європейського суду.
Дякую, пані Ірино, дякую за те, що були з нами і розказали про цю доволі заплутану і скандальну справу. Нагадаю, ми говорили про Віктора Романюка, про його затримання в Італії, про подальші кроки його захисту, в тому числі. Знак оклику ретельно стежитиме за цією історією вже у найближчий понеділок. Дивіться таке ґрунтовне розслідування з цього приводу. Що ж саме інкримінують Віктору Романюку, одному з кандидатів в народні депутати, в одному з найскандальніших виборчих округів Київщині, 94-му. Дякую за те, що були з нами. Залишайтесь на ТVi і надалі. Далі буде ще цікавіше. До побачення.